Юлія Яцик, народна депутатка, позафракційна депутатка, з нами зараз на зв'язку. Пані Юлія, доброго дня, слава Україні.
Вітаю вас, героям слава!
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ну на, наскільки зараз гостро стоїть питання з приводу цього тиску з боку Сполучених Штатів Америки або інших країн, яких країн, до речі, які натякають на те, що нам треба знизити цей мобілізаційний вік до вісімнадцяти років?
Це питання стояло дуже гостро завжди, особливо гостро воно стояло наприкінці минулого року після контрнаступу. Якщо ви пам'ятаєте, навіть Валерій Залужний перед його звільненням обговорював питання зниження мобіль... віку, мобілізаційного віку військовослужбовців і виступав проти зниження такого віку. Тому е, зараз це питання стоїть також актуально, як і раніше. Але якщо ви пам'ятаєте, в травні, коли розглядався закон про посилення мобілізації, було кілька поправок, які були ініційовані Генеральним штабом, новим головнокомандувачем, подали їх ряд депутатів, які стосувалися зниження мобілізаційного віку. І ці поправки ані комітетом, ані Верховною Радою підтримані не були. Тому я вважаю, це моє особисте ставлення і моя особиста думка, я не підтримую е, позицію зниження мобілізаційного віку. Якщо ми кажемо про е, підготовку, базову загальновійськову підготовку військовослужбовців, то це одна справа. Про те, що під час воєнного стану у нас призову немає, і фактично е, підготовки такої, яка здійснюється е, до е, мобілізації військовослужбовців, не здійснюється, тому е, навіть в таких умовах зниження мобілізаційного віку є неможливим і недоцільним, і взагалі виглядає абсурдним, як на мене.
Пані Юлія, а чи планується щось е, е, вводити якісь закони або якісь нормативи, або якісь зміни в, в системі нашої освіти для того, щоб наші учні е, старших класів е, навчалися вже безпосередньо, мали е, бути підготовлені до воєнної справи? Ну, на кшталт, наш ворог до цього готується. У нього вже це там юнармійці марширують направо-наліво в школах, змінені дуже багато різних дисциплін. Е, чи не слід і нам просто підготувати? Ви знаєте ж, ну, інформований, підготовлений е, і є. Тобто у нас буде більше людей підготовлені, які будуть як мінімум знати, як діяти в критичних ситуаціях, е, як надати першу меди-, домедичну, скажімо, допомогу, тактичну медицину викладати в школах вже, можливо, і на часі, і, можливо, на часі елементарне е, там поводження зі зброєю. Що ви скажете з цього приводу?
Знаєте, як людина, яка навчалася ще й в радянській школі, я застала ті часи, коли у нас була і підготовка, і навчання дівчат наданні медичної допомоги, як діяти у разі ядерної загрози, ядерної небезпеки і поводження зі зброєю в тому числі. Я вважаю, що попри те, що це радянські наративи, але це е, ті знання і ті навички, які точно необхідні будь-якій людині, незалежно від того, чи знаходиться країна у стані війни, війни чи, чи не перебуває. Ми знаємо практику Ізраїлю, де дітей цьому навчають в школі, де і чоловіки, і жінки проходять базову загальну військову підготовку і мають певні навички. І точно вони не будуть некорисними. І навіть якщо не, не доведеться за все життя використати ці знання, то вони будуть передані наступним поколінням точно, як батьки передають цей досвід або знання своїм дітям. Тому, на жаль, на сьогодні у нас в Раді такого законопроекту я не бачила. Можливо, я не знаю про нього, але я не бачила таких законопроектів. Але я вважаю, що це дуже правильна ініціатива, якщо вона буде. Ми, я поговорю з колегами і думаю, що її потрібно втілювати в життя і вже сьогодні вводити в навчальних закладах певні військові дисципліни для підготовки наших дітей.
Кулуарно в, в Раді підпишіть ініціатива Д. Ну, типу, від Джуджули буде, я для себе, я зараз жартую. Е, е, повертаючись все ж таки до цієї болючої і тривожної теми, е, скажіть, от вісімнадцять років все ж таки, чи є, е, ну от президент сказав про те, що з десяти бригад укомплектував, яких просили укомплектувати, укомплектували лише дві з половиною.
Добре.
Е, про що говорять наші західні партнери? Як вони мотивують е, це зниження мобілізаційного віку? Для чого? Якщо вони не можуть, там, називається, підготувати, озброїти, навіть всього двадцять п'ять відсотків із того, що було заплановано озброїти, вони озброюють. Тому навіщо тоді ще більше людей для цього брати?
Буквально сьогодні зранку я спілкувалася з пані Вікторією з приводу її виступу на Сі Ен Ен. Так от, вона підтвердила моє припущення вчорашнє про те, що фактично мобілізацію всієї країни вона мала на увазі консолідацію зусиль всіх, і чиновників, і українців, і переведення економіки на воєнні рейки, і ем, нарешті втілення в життя потужного нашого виробництва боєприпасів, а не те, що ми бачили от нещодавно браковані вісімдесят другі та сто двадцятиміліметрові міни. Ну, ви знаєте цей скандал.
Ми знаємо цю ситуацію, великий шкандаль.
Тому вона мала на увазі комплексну проблему, і проблему корупції, і проблему неефективного використання вже наданої зброї в рамках М Д Г, і М Г Д, вибачте, і ем, нерівномірний, неправильний розподіл тієї зброї, який надавався нашими міжнародними донорами між бригадами, бо є любимчики, а є ті, котрі дійсно потребують зброї, але її не отримують. Всі ці проблеми, вони є, і не потрібно думати, що там на Заході про них не знають, що не знають про висновки Головної інспекції Міноборони про використання зброї, про підготовку військовослужбовців до контрнаступу. Про все це вони знають. І вони відслідковують, навіть, напевне, знають ніж, більше, ніж деякі наші українці. І тому маніпулювати вихопленням фрази про вісімнадцять і мобілізацію жінок і дітей, ну, це точно неправильно. Малася на увазі підготовка, те, про що ми говорили з вами зі шкільної лави, підготовка наших дітей на випадок, якщо.
Але ми почули те, що почули, не було роз'яснень. Ми почули її пряму мову і з неї ж і зібрали.
Ця пряма мова вихоплена з, з великого діалогу, і там, де на, ну, на самому початку вона якраз про це і говорила, і це вже в продовження цієї тези.
Жодного слова не брали. Добре, пані Юлія, дякую вам за роз'яснення. Пані Юлія Яцик, народна депутатка, позафракційна, була з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам, що долучилися, знайшли час а, поговорити з нами.